Привіт, чи можу я задати тобі декілька питань?
Можете.
Добре, скажи, наскільки довго ти вже проживаєш у Празі?
<clears throat> Майже 2 роки.
І як тобі у цілому взагалі життя тут? Наскільки воно відрізняється від твого життя в Україні?
Дуже тяжко, тому що я переїхала сюди сама, без батьків, і мусила йти працювати, сама собі знімати на квартиру, займатися здоров'ям. Ну, тяжко.
Добре, а у якому віці ти переїхала саме сюди?
В 17 років.
А зараз тобі, я так розумію...
Майже 20.
Зрозуміло. Добре, а скажи, взагалі вивчання чеської мови тобі легко вдалося, чи, може, викликало якісь труднощі, адже, як кажуть, то чеська трохи схожа все ж таки на українську?
Я з самого початку трошки ходила до школи чеської і, ну, слухала, що вони кажуть, як. То коли ти знаходишся тут, то воно якось трошки легше йде тобі зрозуміти і так.
А може, ти можеш нам сказати якісь декілька пару речень саме на чеській мові? То було б дуже цікаво.
No, teď jsem v Česku, pracuji jako recepční v budově a docela mě tady baví.
Тоді, jsou pěkní kluci.
Добре, а тепер для інших зроби переклад.
Я сказала, що я зараз знаходжусь в Чеській Республіці, я працюю як рецепшна в будові, і що тут дуже багато красивих хлопців.
До речі, тобі подобаються чеські чоловіки?
Так.
А якщо вибирати між українськими мужніми чоловіками чи між чеськими, що б все-таки чому б надала перевагу?
Чесно, не знаю, всі різні, і менталітет у нас різний взагалі. Ну, мабуть, все ж таки українцям.
Добре, з патріотизмом це дуже добре. А все ж таки скажи, ось у чому оця різниця між менталітетом у Чехії та в Україні?
Ну, наприклад, коли ти йдеш на побачення з хлопцем з України, то там зрозуміло, що хлопець кличе дівчину на побачення, і він буде за все платити, там, за кафе, ресторан, ще щось. А в Чехії це не так зрозуміло. Ти прийдеш, а він тобі скаже: ну так давай пополам. І ти така сидиш: угу, добре, так, на наступне побачення не підемо, окей. <laughs> Ну, так вони все ділять порівну. У мене тут тітка живе вже майже 20 років, і вона до сих пір зі своїм чоловіком чехом ділить квартиру навпіл.
Добре, а розкажи саме про зарплати у Чехії. Вони вищі, ніж в Україні, якщо зробити відношення саме до цін у Чеській Республіці, чи вони такі ж самі, як в Україні, якщо з відношенням?
Ну, якщо так порівнювати, то однакові. Однакові, але ціна на принайм житла тут дуже високий. Дуже порівняно з Україною, це просто жах.
За скільки ти знімаєш своє житло?
Я живу не сама, я живу з дівчатами. І я знімаю півкімнати за 7 тисяч крон. Це майже 10 тисяч гривень. За ці гроші в Україні можна знімати, мені здається, однокімнатну квартиру в новому ЖК. Типу, це дуже багато.
Так, ну ціни тут не зовсім добрі, як я зрозуміла. Добре, а розкажи ще трохи про менталітет. От з якими труднощами, може, тобі довелося... З якими труднощами тобі довелося зіткнутися, коли ти переїхала сюди, саме з чехами? Може, розкажи, будь ласка, чим саме відрізняється менталітет у Чехії та в Україні?
Ну, якщо сюди приїде людина з України, то вона не зразу зрозуміє, чому всі чехи вітаються. Це було дуже дивно. Ти просто йдеш по вулиці, і якийсь дід може до тебе підійти і сказати: «Боже, яка ви гарна», чи ще щось. І ти просто стоїш в ступорі, не розумієш, чому просто незрозумілий чоловік тобі робить комплімент. Ну, в Україні я такого не зустрічала, якщо чесно. А, що ще до менталітету, так... Тут дуже сором'язливі чоловіки, дуже сором'язливі. Якщо в Україні він просто до тебе підійде і скаже: «Єжіш, ти така гарна, підемо на побачення», так? А в Чехії цей хлопець буде тобі посміхатись 3 дні, потім, може, скаже тобі привіт, і можна через місяць покличе на побачення. Це так, сумно.
А не думаєш, що це може бути зв'язано з тим, що у Європі жінки більш пропагандують те, що жінки – це теж дуже сильна стать, та те, що у них та у чоловіків повинно бути рівні права?
Ну, ми ж дівчата. Ми хочемо бачити біля себе хлопця мужнього, ну, з характером. А коли він ходить біля тебе місяць і не може просто сказати тобі привіт, і треба все брати на свої хрупкі жіночі плечі, ну, таке щось, якщо чесно.
Добре, а взагалі ти вже думала про те, що станеться, коли закінчиться війна? Чи плануєш ти далі зоставатися жити у Чехії, чи може ти плануєш все ж таки повернення до рідного дому?
Якщо чесно, то не планую повернення. Мені подобається в Чехії. Тут багато можливостей для кар'єри, для знайомств. Тут сюди приїжджають люди з усіх країн просто.
Добре, а чому саме Чехія з усіх країн Європи? Чому саме її ти обрала? Та чому ти саме її можеш рекомендувати для життя іншим людям, які, наприклад, зараз через обставини з війною хочуть покинути Україну?
Ну, Чехія, тому що тут більш-менш зрозумілий язик для україномовних. Тут просто гарно. Не знаю. Мені подобається Чехія. Я сюди приїхала, тому що в мене тут живе, як вже казала, тітка, і вона мені трошки допомагала, так скажемо. Ну так, через мову. Ну, наприклад, не поїду я до Германії, тому що там я нічого не зрозумію. Ну, от зовсім. А в Чехії Все зрозуміло.
Добре, і ще питання. А як ти думаєш, чи може людина з зовсім нульовими знаннями приїхати у Чехію та знайти тут гарну роботу? Чи може роботу просто, щоб можна було існувати? Чи все ж таки це занадто буде складно?
Ну, якусь гарну роботу без знання чешської мови вона 100% не знайде. Якщо знаєш англійську мову, то так, зрозуміло, що тобі всі двері відкриті. А якщо ти прям нічого не знаєш, то максимально, не знаю, мити підлогу десь в готелі. Але це реально. Це реально.
Тобто, все ж таки, коли в тебе нема базових знань, ти можеш сюди переїжджати жити, та у тебе буде хоч якась робота, якийсь статок, з якого ти вже зможеш починати своє подальше життя.
Так, звісно.
Добре, дякую тобі велике за питання. Гарного тобі вечора. Сподіваюсь, я тебе не дуже втомила. Все, дякую.
Побачення.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажи, як тебе звати?
Міша.
А ти вже давно знаходишся в Празі?
Десь 4 роки.
І як тобі взагалі тут життя, чим тут займаєшся?
Ну, працюю.
А де саме працюєш?
Займаюсь машинами, щось поліровка, хімчистка. Деякі машини купую, типу, продаю. І...
Добре, а взагалі як тобі життя у Празі та чим воно відрізняється від життя в Україні?
Ну, перше, чим воно відрізняється, це в заробітних платах, то що тут намного ліпше і легше, і все якось май легше йде.
А взагалі ти вже думав, ти збираєшся повертатися до рідної країни, коли закінчиться війна?
Ну, я думаю, що повертатися в Україну це тільки в гості і все.
Тобто життя плануєш продовжувати тут? А саме в Чехії чи може у якихось інших країнах Європи, та може не Європи?
Це вже подивимося, як піде далі.
Ну а взагалі, як ти думаєш, саме Чехія, вони зробили досить гарні умови для українців, які з'їхали з України саме через війну?
Ну, я думаю, що багато людей, які приїхали сюди, повідкривали свої бізнеса і живуть так само, як жили в Україні, навіть ще ліпше.
Ну, просто деякі кажуть, що, типу, чехи не люблять українців, що їм не подобається те, що ми тут знаходимося, та те, що у нас тут так багато. Що саме ти думаєш про це?
Ну, <laughs> вони їх нас розлюбили тоді, коли приїхали сюди біженці. До біженців тут було все прям і більше було роботи, і все. Як приїхали наші, то
А звідки ти взагалі?
з Західної України, Закарпатська область.
Зрозуміло. Добре, а взагалі, тобто до війни тут було багато українців чи ні?
Ну, тільки наша Закарпатська область, то що ми, типу, тут близько і якось всі приїжджали сюди.
Ну, просто зараз виходиш до центру, то тут мені здається, що чехів зустріти, ну, це просто нереально, тут тільки одні українці. Тобто до війни такого не було, було набагато менше.
До війни просто тут було менше людей, а чехів тут, ну, <laughs> зараз не стрітиш.
А якщо б ти давав якусь пораду людині, яка хоче переїхати в Чехію, яку саме пораду ти б міг дати?
Ну, навіть не знаю.
Ну, подумай. Може, щось скажеш.
Ну, я думаю, що просто приїхати <laughs> сюди людину і все.
Ну, добре, а як тут легко знайти роботу? Куди потрібно звертатися, що робити, де шукати? Адже коли ти приїжджаєш і без роботи, ну, якось не так.
Ну, можна звернутися до мене, <laughs> я щось нарішаю.
<laughs> Добре, а якщо людина тебе не знає, де ж все ж таки можна знайти роботу?
Тут всякі групи є, тут дуже багато наших клієнтів з Закарпатської області, і вони зможуть порішати за те на деякий час, а потім вже сам перейдеш, типу, робити повністю легально. <laughs> Все було добре, чікі-пуки.
Добре, я зрозуміла. Тоді розкажи ще, ти тут взагалі один живеш, чи може ти тут з родиною, чи як?
Ні, ми тут зі своєю сім'єю, ми ж приїхали 4 роки назад сюди.
А всією сім'єю приїхали 4 роки тому?
Ні. Тато тут вже на сам десь біля 10 років. А ми були з мамою в Україні, а потім переїхали сюди.
А чого ти вирішив сюди приїжджати? Чим тобі не подобалось життя в Україні?
То що в Україні нас немає чим зайнятися. Хотів ще чимось зайнятися, треба переїжджати або у Львів, або в Київ, типу в столицю.
А чого ти думав, наприклад, переїхати у Київ?
Ну, то що...
У Києві, можливо, я б раніше в тебе інтерв'ю взяла.
<laughs> Тому що, не знаю, не вийшло. Ну, може ще, якщо все буде добре, я переїду, а може ні, не знаю.
Добре, я зрозуміла. Тож, може, ще щось розкажеш про Чехію, якщо є якась інформація цікава.
Та немає тут ніякої інформації цікавої.
А добре, а чеська мова, тобі було важко її вчити? Це все ж таки вона подібна до української та легко?
Ну, вона не сложна, типа, вона понятна, більш-менш, і ви розумієте, можна все. Особливо в нас на Закарпатській області, раніше це ж було Чехословаччина, і тут усі говорили майже однаково. І, типа, щось розумієш, щось ні.
Добре, я зрозуміла, тоді дякую тобі. Гарного вечора.
До побачення.
And these girls I've been chasing don't ever get naked. Just put it in a ponytail, fucking from behind. Fucking with the clothes on, panties to the side, with the panties to the side. Like I don't do, get away, let it slide like a sunroof. Got gold, got chains, got hoes, got cribs, got niggas that'll die for a prince. Come a city on lock, XO to the dead, left town in the coach, came back in the jet, come through. I'm not living like I did before, come through.
And these girls I've been tasting don't ever get naked. With it and a ponytail, fucking from behind. Fucking with the clothes on, panties to the side, with the panties to the side. Like I don't do, get away, let it slide like a sunroof. Got gold, got chains, got hoes, got cribs, got niggas that'll die for a prince. Come a city on lock, XO to the dead, left town and the coach came back in the jet, come through. I'm not living like I did before, come through. And these girls I've been tasting don't ever get naked. With it and a ponytail, fucking from